Старих екскаваторів безліч. Та половина з них опинилася тут, у звичайного господаря. А сьогодні йдеться про справжнього велета. Перед нами стоїть Лібо Хайер дев'ятсот сімдесят два тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. За словами літнього чоловіка, цю машину він колись придбав, аби викопати ставок для риби. Проте ставок так і залишився наполовину недоробленим, бо здоров'я вже не дозволило продовжувати роботи. Відтоді екскаватор занепав і простояв без діла. Старий також розповів, що купив цю техніку у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вже вживаною, та мотор у неї працював напрочуд стабільно. Лише от тепер, після стількох років без руху, невідомо, чи вдасться оживити машину. Умовою господаря було наступне. Він готовий віддати екскаватор хлопцеві хоч і за ціною металобрухту, але тільки якщо той допоможе доробити ставок. Коли угоду було укладено, обидва взялися оглядати техніку. Звідси і стало зрозуміло, що машина справді величезна. Окрім легких слідів іржі, зовнішній стан досить непоганий. Єдине, що насторожувало, це гідравлічні шланги, які стільки років стояли під дощем і сонцем, отже, вже мали бути добряче зношені. Тим часом товариш оглядав акумулятори, та після стількох років вони повністю втратили свою придатність. Згодом чоловік знову взявся за справу. Потім чоловік дістав щуп, і на ньому ще були краплі мастила. Цього мало вистачити для пробного запуску. Задоволений, він вставив щуп назад. Коли відчинив дверцята кабіни, його досвід урятував від халепи. Чоловік не став одразу заходити всередину і тим самим уникнув нападу ос. Для безпеки він дістав заздалегідь приготовлений засіб проти ос і знищив їх. Лише після цього уважно оглянув кабіну. Окрім трохи цвілі, серйозних проблем там не було. Він спробував повернути ключ запалювання. Підключений пускозарядний пристрій не дав жодної реакції, лише загорілися лампочки на панелі, і це вже було добрим знаком для обох. Але далі, при повторних спробах, двигун залишався мовчазним. Стало зрозуміло, що цього пристрою недостатньо, аби розбудити мотор. Тоді вони під'єднали принесені з собою акумулятори і замінили старі. Спроба запуску після заміни дала такий самий результат. Тож вирішили вдатися до перевіреного способу. Товариш мав постукати по стартері, аби той ожив.
Я зміг його завести. Навіть сам господар не міг у це повірити. Коли двигун трохи попрацював, чоловік спробував керувати екскаватором. Освоївшись із керуванням, він одразу ж викопав трохи землі. І тут стало зрозуміло: попри багаторічне простоювання, усі механічні вузли працювали цілком справно. Так як ця сосна була легко викопана, чоловік переконався, що екскаватор можна відразу використовувати, і вирішив виконати обіцянку, дану дідусеві. Адже викопати невеликий ставок для такої громісткої машини зовсім не проблема. Кожен рух ковша виймав величезні обсяги ґрунту. Та довго робота не тривала, сталася несподіванка. Раптом на стрілі розірвався гідравлічний шланг, і з нього хлинула олива. Стало зрозуміло, що далі працювати неможливо. Довелося зупинити машину й чекати на заміну пошкодженого шланга, аби продовжити розширення ставка. Втім, щоб у майбутньому було зручніше міняти гідравлічні шланги, чоловіки ще раз завели екскаватор і максимально вирівняли стрілу. Так, коли прибудуть із новими деталями, ремонт стане простішим.